Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги маємо класний варіант, ось такий кросовер Land Rover Discovery. Це дуже класний автомобіль, два літра бензин на автоматі, зі штатів приїхав з мінімальними пошкодженнями, все красиво відновлено і, до речі, він дуже гарній комплектації. Має безключовий доступ, має асистент сліпої зони, ось такі гарні легкосплавні диски. Радіусу не пам'ятаю, здається. Хм. Що у нас по радіусу? Напевно, сімнадцять. Але щось ніде не пише. А, вісімнадцять. вісімнадцятого радіусу. Ось так виглядає позаду, гарний роздвоєний вихлоп. Камерка присутня. Парктронички, до речі, також перед-зад. Додатково встановлений килимок оригінальний Range Rover. Тут все чистенько, гарненько. Маємо запасочку. Все як має бути. З цієї сторони також зауважень я не бачу. Перейдемо у салон. В салоні маємо ось такий світлий салончик. Шкіра з тканиною. В поєднанні можна зробити якусь легеньку хімчисточку, але виглядає доволі непогано. Дверні карти в гарному стані. Передні з електроприводом. Пам'ять, е, здається, є пам'ять водійська. Зараз ми це подивимося. Також все в хорошому стані. Гарна оптика. Також є асистент слідкування за смугою. Ні, тут є тільки електропривід, пам'яті немає. Електроскладання дзеркал. Мультикермо оздоблене шкірою. В гарному стані, також з підігрівом, підрульові перемикачі ка пе пе, автосвітло, автодощ, все є. Пробігом ми маємо сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Запуск двигуна з кнопочки. Двигунчик працює дуже гарно. Двохзонний клімат-контроль, а також є підігрів передніх сидінь. Гарна мультимедіа. Камерка все працює. Дуже гарна у них панелічка, ще м'ягенька, все тут оздоблено шкірою. Такий комбінований салон, чорний з білим. Дуже гарно, ефектно виглядає оцей акселератор ка пе пе виїзний, теж дуже крутезний, стильний. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль є у нас в наявності, його можна придбати як за повну вартість, а також у лізинг. Тому чекаємо на вас з понеділка по неділю з дев'ятої до вісімнадцятої. Хапай авто на Хапай авто.